Трактор поле дир-дир-дир. Трактор поле дир-дир-дир. А ми з хлопцями за мир. Перемоги всім миру і добра, і злагоди. Підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. І ви дуже багато знаєте цікавого і корисного. Ну що, Маргарита Миколаївна, я готовий.
Оце це бачиш, про що я розказував. Оце заробляється солома.
Феноли, альдегідами, кислотами, оцтова, мурашина, яблунева, щавелова, яка тільки хочеш. Оце ж тут буде ріпачок через пару днів посіяний. Ну, він буде проростати. І оця от солома, яка заробилася, цурпаки, вони будуть негативно впливати на ріст ріпачку. Подрібнювати потрібно більш якісно. Тоді і проблем буде менше. Ну це так, на замітку. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну якщо так трапилось випадково, що ви не підписані на YouTube канал Мистецтво Поля Сергієнка, а я відмічу, що це найкращий аграрний канал на теренах YouTube, то підпишіться, і ви будете завжди отримувати хорошу, необхідну професійну інформацію, щоб бути прибутковим і ефективним.
А хтось скаже, чому це найкращий?
Ну, тому що наші поради, вони виключно носять практичні рекомендації з власного практичного досвіду, а його більше 33 років цього досвіду. Я думаю, є що порадити, порекомендувати. От як, наприклад, от на цьому полі. Друзі, дане поле готується під сівбу озимого ріпаку. Да, хтось орить, хтось, можливо, по стриптілу сіє, хтось по ноутілу, хтось по глибокому рихленню, а хтось, можливо, з мінімальним обробітком ґрунту, хтось вертикальний обробіток ґрунту проводить. Друзі, сьогодні озимий ріпак аграрії сіють по різним системам обробітку ґрунту. В цілому можна отримати хороший високий урожай. І 5 тонн, і навіть 6. Якщо ґрунти вже структурні, розущільнені, накопичені поживними речовинами, ну, тобто ґрунти хороші й здорові. Але якщо вони слабкі, з точки зору втратили свою структуру, немає гумусу, ну, ви розумієте, про що я кажу. А насамперед хочу сказати, що такі ґрунти досить швидко втрачають вологу. І от чому ми зупинилися якраз на цьому полі? Через те, що на цьому полі проводиться оранка. Оранка на глибину 22-25 см. Ну, ми подивилися, перевірили. Але, друзі, хочемо вам нагадати, що основним лімітуючим фактором на сьогодні залишається волога. Не розслабляйтеся. Да, цей рік він розслабив багатьох. Хтось отримав 5 тонн ріпаку, хтось 6 тонн, хтось 10 тонн пшениці, а хтось 12 тонн. Ну, я не пам'ятаю, щоб такий рік був благоприємний для урожайності озимих культур. Та і в цілому в світі урожайність озимого ріпаку, наприклад, досить таки хороша. Наприклад, в Європейському Союзі в цьому році врожайність складе десь порядка 33 центнерів з 1 гектара. Тобто це один із найкращих результатів за останні там десятиліття. Друзі, що необхідно робити? Сьогодні необхідно боротися за кожний міліметр вологи. Якщо ви проводите оранку, не залишайте це поле ні на секунду, не заробивши його, тобто не закривши вологу. Чи це культиватором, чи, можливо, у вас є коток, який ви можете використовувати під час оранки, не дивлячись на те, що ориться оборотним плугом. Тобто є катки, так звані пакомати, наприклад, Варіопак, інші, які не дешеві. Але їх необхідно, якщо вони у вас є і можна їх використовувати, використовуйте. Якщо немає у вас можливості використовувати такі катки, то необхідно поля або заборонувати. Ґрунт розробляється, якщо ви тільки виорали, досить добре, особливо по озимому ячменю та і по озимій пшениці. Якщо немає хороших борін, ну таких, наприклад, як Макферлайн або інші, то необхідно використати культиватор. Через те, що один день незаробленої, тобто незакритої вологи під час такого обробітку ґрунту, друзі, ми втрачаємо від 10 по різним даним до 20 мм з глибини, метрової глибини ґрунту. А ми з вами не знаємо, яка буде далі погода. А як складеться погода в другій половині серпня, а як складеться погода в вересні, в жовтні. І якщо не буде опадів, хоч вологи вроді би і достатньо в ґрунті, то ріпак ми не отримаємо такої врожаю, як отримали в цьому році. І тому, друзі, рекомендація: обов'язково зберігайте вологу. Якщо у вас не вологозберігаючі технології, там, де не потрібно там бігати за плугом чи за глибоким розпушувачем і закривати цю вологу. Тому я думаю, що наші рекомендації, вони будуть вам корисні, і ви отримаєте урожайність і пшениці, і озимого ріпаку ще вищу, чим ви отримали в цьому році. І реалізуєте по кращим цінам, і будете з прибутком. Дякуємо вам за увагу. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні! Друзі, а тепер для вас невеличка інформація. Хто вирощує озимий ріпак, то у нас на каналі Мистецтво поля Сергієнка є запис вебінару по технології вирощування озимого ріпаку, де ви можете дізнатися по системі обробітку ґрунту, по системі живлення, по підбору гібридів. Я думаю, вам буде цікаво. Ви можете знайти у нас на каналі і переглянути це відео. Відео воно викладене для спонсорів інтенсивної технології. Будь ласка, ставайте спонсорами, і ви отримаєте доступ до даної інформації. Отримаєте дуже багато хорошої, корисної інформації для себе. І це не зовсім дорого. І не тільки по ріпаку. Запрошуємо до спонсорства, друзі. І ви будете мати досить багато цікавого і корисного. Слава Україні! Видно дуже добре їх.
Угу.
Тобто, в принципі, він нормально, якісно розподіляє, ну, по профілю солому. Вон, бачиш, між этими стоять передплужники.
Угу.
Між секціями. А є не ставлять передплужники, тоді гірше, звісно. Ну.
Тут, в принципі, оранка проводиться нормально. Єдине, що треба оці брили, щоб вони не висихали, не перетворювалися в камінь. Їх необхідно подрібнювати, щоб оце ж волога, уходить маса вологи. І його треба закривати, цю вологу. Не чекати там через 2 дні. От один трактор, він зараз виоре, потім прицепить культиватор, буде культивувати. А це необхідно відразу робити, проводити. Зараз температура 35 градусів. Тона. А потім сіють ріп, то вода уходить тонами. А потім сіють ріпак на глибину 2 см 3, він не всходить. І волога внизу є, повна. На глибині там 10 см просто болото. А зверху сухий шар. І тоді ріпак лежить і чекає опадів, поки він зійде. Оце і є питання, щоб накопичити, зберегти вологу в поверхневому шарі, щоб насіння ріпаку зійшло. Хороший трактор, Джон Дір, плужок хороший. Гайда, далі. Хай працює.
Аграрії нас чекають.
Да, нас чекають, да. Тут все, в принципі, робиться добре. Єдине, що треба необхідно от, закрити цю вологу.
А то вчора зустріли колегу, і він питає, чому у вас давненько не було відео?
Швидко. Ну, будуть, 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 будуть.
Нема часу.
Жнива, жнива, друзі, жнива. Відрядження. Не встигаємо. Все робимо самі. І консультуємо, і відео, і
І кожному треба
борщ необхідно зварити своєчасно для сім'ї.
увагу приділити.
Да, і кожному необхідно увагу приділити. Кожному аграрію. Буде кожний аграрій в Україні успішний, буде вся наша любима держава успішна, незалежна, багата. І буде кормити майже весь світ.
Да. Це так.
Підписуйтесь.
Вперед. Що що?
Підписуйтесь.
А, да, я забув про це сказати. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки, лайки ставте, друзі. Лайки від вас, це ж зовсім не важко. Просто пальчиком натиснути на отак от. Не отак от, а отак от. Бім-бім, бім-бім.
А то нечесно. Сам подивився, узнав, а колезі не передав.
Да. Я, наприклад, завжди всім аграрним блогерам завжди ставлю лайки. Завжди. Не дивлячись на те, наскільки інформація корисна. Через те, що займатися агрономією, землеробством, це завжди свята справа. І тому, друзі, вам всім лайки, ви молодці. Допомагайте фермерам, аграріям, і Україна наша буде наймогутніша держава в світі.
Ну, комусь покажеться інформація незрозумілою, неважною, а комусь вона допоможе. Всі ми різні.
Ну, двері мудрості та знань відкриті завжди. Стукатися потрібно. І тоді все буде окей. Погнали далі.